Доброго ранку, шановні батьки та любі діточки. Сьогодні до нас у гості завітав песик Гавчик. Він прийшов і приніс з собою дуже цікаві ігри. А грати ми будемо сьогодні з манною крупою. Давайте спочатку з нею привітаємося. Скажемо доброго ранку, доброго ранку. Ось яка манна крупа, вона на дотик м'якенька. А ще з нею можна гратися. Можна пересипати з долоньки в долоньку. А ще на ній можна малювати. І ось Гавчик пропонує вам намалювати геометричні фігури. Погляньте. Перша фігура, як вона називається? Правильно, це круг. Намалюємо з вами круг. Ось так пальчиком намалюємо круг. Ось який він. Наступна фігура. Підкажіть, дітки, як вона називається? Правильно, квадрат. Намалюємо квадрат на манній крупі. Ось так пальчиком ведемо. Ось який квадрат. Ну і остання фігура. Як називається ця фігура? Трикутник. Молодці. Намалюємо з вами трикутник. Ось. Ось так можна малювати на манній крупці. Гавчик, скажи, будь ласка, тобі сподобалось, як дітки малюють? А зараз Гавчик хоче пограти з нами в схованки. Він сховав у манній крупі дрібні іграшки, а нам необхідно з вами їх відшукати. А допоможе нам в цьому ось така звичайна зубна щітка. Погляньте, як ми будемо з вами шукати. А ну давайте спробуємо. Де ж Гавчик заховав іграшки? Де ж? Ось! Я знайшла. Погляньте, ось іграшка. Так, де ж ще ховав Гавчик? Ось які ми молодці! Ми ще одну іграшку знайшли. Невже ще сховав Гавчик? Є ще іграшка. Так, ну я сподіваюсь, ми все відшукали. Більш немає? Ой, ще є іграшка. Погляньте, будь ласка. Які ж ми з вами молодці! Ми знайшли всі-всі іграшки, які сховав Гавчик. Гавчик, справді в нас дітки молодці. Тобі сподобалось, як ми шукали іграшки?
А я вам, дітки, зараз відкрию таємницю. Гавчик ще дещо сховав. І зараз ми з вами дізнаємося, що ж він сховав. А шукати нам буде допомагати звичайний пензлик. А ну давайте подивимось, що ж Гавчик ховав. Шукаємо. Ой, здається, ми щось знайшли. Давайте глянемо. Ой, знайшли справді, що це? Перець. А якого він кольору? Зеленого кольору. Давайте далі шукати. Що Гав... Ой, я вже бачу, що ми знайшли з вами. Що це? Правильно, це груша. Якого кольору груша? Жовтого. Так, а що ще сховав Гавчик? Шукаємо, шукаємо. Ой, здається, щось бачу. Бачу, ось що ми знайшли. Що це, діти? Правильно, це яблуко. Якого кольору яблуко? Червоного. Молодці! Дітки, ми з вами сьогодні залюбки грали усі ігри, які для нас приніс Гавчик. Я дуже сподіваюся, що ви дома з батьками пограєте так само. Гавчик, тобі сподобалося, як дітки наші грають? Ну а нам вже час прощатися. До побачення!